88-й Костянтин Пугач, 69-й Дмитро Щебетенко, 18-й Ярослав Пугач, 10-й Олександр Шестерньов. Футбольний клуб «Експрес». Таким чином зараз буде розіграно цей стандарт, передача. Оленковський пробиває по воротах, але з оборони, але високо намагається накривати суперників саме OnlyFans Team. Касьян зберігає м'яч, Шестерньов, Пугач. Пугач, простріл на Шестерньова. Шестерньов потрібно зберегти м'яч в межах футбольного майданчика. І Пугач забиває! Шестерньов віддає передачу, а Пугач забиває. Саме гравець під 80. Оленковський відбирає м'яч. Бачимо. Шестерньов. Шестерньов віддає ліворуч. Касьян. Касьян простріл виконує до штрафного майданчика для власного колективу. І контролюють хід поєдинку зараз OnlyFans Team. Бачимо. Удар по воротах здалеку. Який же ж залітає зараз гол. А забиває нас Щебетенко. До речі, за рахунок Оленковського. Оленковський. Пугач намагається відкритися під передачу. Пугач отримує передачу на Касьяна. Касьян! А класний розіграш був, до речі. Але при цьому, бачимо, трішки заграється, але можна було б, можливо, раніше віддати когось з партнерів. Навіть є удар по воротах. І Шестерньов забиває, друзі. Шестерньов забиває, влучає в ствір воріт. Свій арбітр. Удар по воротах, голкіпер там, мабуть, що Суровцев буде пробивати. Так, Суровцев пробиває. І Котовий.
Зберігає м'яч, назад грає. Обіграє опонента, і тут відразу удар від Каменіна. Каменін забив. Касьян обіграє свого опонента. Касьян грає чудово. Невдалий пас від партнера, бачимо саме від Каменіна Макса, що цікаво. Котовий віддає передачу, удар на помилок бачимо від Експреса. Шестерньов може пробити. Шестерньов забивати потрібно. І Шестерньов забиває просто шикарний удар, точний удар, і там взагалі без варіантів. Голкіпер був безсилий в цій ситуації. Але голкіпер м'яч забирає, далеко вперед кидає, перехоплення. Микитенко перехоплює м'яч, можна і пробити, пробиває. Передача. І зараз помилка, можна забивати, удар і стійка, дзвінка стійка. Бачимо, Щебетенко грає вперед. Микитенко пробиває рикошет і забиває Микитенко. Бачимо. Сьогодні дуже багато рикошетів від суперників, вже два голи ми побачили. І бачимо, що, друзі, Микитенко віддає вперед передачу, удар по воротах і заробляє Котовий для власного колективу. Передача назад на Котового. Котовий може і далеко пробити. Бачимо, чудово обіграє одним фактично фінтом і забиває в нас Котовий. Чудово обіграв Щебетенка і відразу саме дії двох гравців, це Суровцева і Котового. Котовий, власне, забив. І ще один момент можна забивати. І якимось дивом зараз не влучає зараз на. Що цікаво, бачимо, п'ятого грають зараз саме польового, удар по воротах і Пугач забиває. Пугач забиває гол, дійсно, фактично. Бачимо.
Можливо, і це й потрібно робити, тому що виникають іноді бувають такі поєдинки, і потрібно це робити. І зараз знову передача. Макс, Камінін, Камінін, Камінін може забити. Камінін віддає передачу і тут розігрують просто м'яч. І забиває. Знов Пугач. Пугач, здається, сьогодні хитрик робить, якщо я не помиляюсь. Які сьогодні дійсно, бачимо, фактично ведуть удар по воротах, і Соромцев забиває по воротах, бачимо здалеку, влучає чудовим ударом. І це 7-2. Бачимо. І